Нагадайте, будь ласка. Компоненти дій. Якщо добуток, це яка, це приклад Д- Даміре, Глібе.
На множення. На множення.
Добуток, це яка дія буде?
Множення.
Множення. Поділити по.
Поділити по вісім.
Яка дія буде?
Ділення.
Ділення, це двадцять чотири поділити на вісім. Перший множник, другий множник. Яка приклад на що буде? На яку дію?
На множення.
Множення, так, множник. Ось це ж множення. Е, скільки разів по? Скільки разів вміщується? Яка дія?
Поділити.
Поділити, правильно, поділити. Вміщується по. Це значить відняти стільки разів по. Тому вміщується по, це поділити. Всі запам'ятали. Артеме, ти не запам'ятав. Чомусь. тридцять три помножити на три, це, Глібе, яка дія буде? Яка? Ваня, да, Глібе, просинайся. Приклад на що буде? тридцять три помножити на три, яка дія буде?
Тридцять три помножити на три. На множення.
Множення, все. Ділене дільник, це на яка?
На ділення. На ділення.
На ділення. Узя... По узяти.
Ділення.
Це множення, уже узяти. То скільки вміщається, це ділення. А узяти це значить додати, додати, додати і додати стільки. Так? Тому це, це множення.
Ділення. Внизу. Внизу.
А я за це ще кажу. І це у нас частка, це все, сіли, самостійно робимо.
Ділення.
Записуємо приклади, поки без відповідей.